Привіт всім любителям шиття! Ви на каналі Вчимося шити з нуля. Мене звати Наталя. І перед тим, як ми з вами приступимо до вивчення машинних строчок, я хотіла з вами поговорити спочатку про вибір своєї помічниці. Сьогодні у мене на обзорі буде дві машинки, і так вийшло, що вони однієї тієї самої фірми. Одна з них іде швейно-вишивальна, вона є не бюджетна, а друга іде вишивальна, якраз вам підійде на перший час, щоб повчитися. Тому давайте будемо дивитися, розбиратися, на що треба звернути увагу. Одразу скажу, я вам фірму ніяку радити не буду, оскільки я не шила на всіх машинках, всіх функцій їх не знаю. Але так вийшло, що моєю улюбленою машинкою стала оця машинка Бразер. Давайте спочатку розглянемо бюджетний варіант машинки. На сьогоднішній день ця машинка коштує коло 5300. Це акційна ціна. Я вам скажу, що це дуже хороша машинка на такі гроші. Мені її вчора дали на тестування, і на свої гроші вона робить дуже якісні строчки, що є немало важливим в роботі при пошитті швейних виробів. Отже, на що вам треба в першу чергу звернути увагу? Це який у неї шпульний ковпачок. Він може бути ось такий. Коли ми шпульку вставляємо ось так або ось так всередину машинки. В цьому варіанті ми ставимо шпульку ось сюди. Тут ми зразу витягуємо от шпульку, а сам шпульний ковпачок, він там вбудований. Значить, в чому різниця? В цьому варіанті, що зручно, те, що ви завжди бачите, скільки у вас ниточки є на шпульці. Мінус цього – це догляд за цим шпульним ковпачком, тому що коли ви шиєте, весь ворс скаплюється тут, і вам, щоб це все почистити, треба кожен раз буде ось тут розбирати цю платформу, щоб дістатися і вичистити там все. В чому тут плюс? Тому що ви можете самі налаштувати натяжку нитки. Далі зверніть увагу на строчки. Зразу вам кажу, що багато різновидів строчок різних, там 100 штук, вони вам взагалі потім не знадобляться. Це побавитися на перший час, попробувати, як там машинка може гарно пошити. По факту ви будете максимально користуватися це прямою строчкою і зигзагом. Зигзагом. Плюс дуже добре, щоб у вас було в машинці, щоб ви могли робити петлі. Петлі для гудзиків. І теж бонус, дуже зручно можна пришивати ще гудзики на машинці. Оце три, що от чотири таких от основні функції, щоб були у вас в машинці. Тут можна робити на цій машинці петлі. По інструкції я дивилася, що нібито можна і гудзики пришивати, просто це бушна машинка, і я інструкцію тільки в інтернеті бачила. Ну, тобто немає до неї всіх комплектуючих на даний момент у мене в наявності, а так по факту воно з машинкою продається.
Так, що ще звернути увагу? Бонусом, звісно, є, щоб можна було автоматично ниточку засовувати. Скажу вам з досвіду, що це дуже зручно. Тут у нас є у машинки, можна ниточку зразу обрізати, що мені теж подобається. Плюс, ну, щоб був реверс. І ще бонусом, ну, дуже зручно, коли оця платформа, у вас зубчики ці опускаються. Для тих, хто захоче, наприклад, штопати або робити вільну ходову стяжку, то ці зубчики краще, щоб опускалися. Але це не панацея теж, тому що продається спеціальна така пластина, яка закриває це все діло. Отут не просто оці дирочки. І якраз зубчики там утоплюються, і ви можете вільно тоді тканиною водити. Задній хід, щоб був, тому що нам треба робити закріпочки. Що ще? Було би теж зручно, коли ще є от, тут от є, буває така кнопочка, яка регулює швидкість шиття. Зараз вам покажу на іншій машинці. Але, як я вам кажу, ця машинка свої функції в домашньому пошитті виконує на всі свої 100. Вона бере всі, в принципі, тканини. Якщо у вас є можливість, ну, у вас є в місті магазин з швейними машинками, найкраще ви берете різні лоскути тканин і йдете з тими тканинами для того, щоб можна було зразу попробувати, як машинка себе веде в експлуатації. Ну, тобто, як вона шиє, як вона бере ту чи інакшу тканину. Так, по цій машинці все. Тепер поговоримо з вами про вже машинки більш дорожчі. Я її купила приблизно 10 років тому назад, і на той момент вона вже коштувала тоді 16 500 я давала. Я її брала тоді, пам'ятаю, в кредит. Це вже йде швейна вишивальна машинка. Чому я обрала її? Тому що, думаю, що я буду брати просту машинку, коли я можу взяти з функцією вишивання. Але тоді я дуже в цю тему вишивання не заглиблювалася і не знала, на що там звертати увагу. Це вже, як завжди, показує, знаєте, практика. Так от, плюшки цієї машини. По-перше, вона вже електронна. Її вже тяжче, якщо так дивитися, її вже тяжче обслуговувати, тому що її ви самі не порозбираєте, прийдеться йти до майстра, якщо, не дай Бог, щось там з цими от, з тою електронікою станеться. Значить, тут у нас теж йде шпульний ковпачок горизонтальний. Тут плюшка в тому, що у мене зуб'я ці опускаються, ззаду тут є спеціальний рычажок, плюс столик. Тому що ця машинка має так само такий от вузенький столик, як на тій машинці попередній. Тут іде ось такий от великий ще приставний столик.
Плюс іще є ось такий от блок. Цей столик знімається, вставляється цей, і це блок для вишивання вже. Сюди кріпляться пяльці. Значить, плюс ця машинка може шити навіть без лапки. Тут є така от кнопочка. Ти її нажимаєш, і машинка сама собі шиє. Ця машинка має режим швидкості. Це, як то кажуть, черепашка, а тут вже такий професіонал, і машинка розганяється вже швидше. Ця машинка має обрізку ниток. Це дуже класно. Ви на кнопочку нажали, вона собі автоматично обрізала. Ця машинка має також голкопідйомник. Що ви собі не тут крутите, кнопочку нажав, вона голку підняла. Тут зразу, покажу вам, іде уже автоматично, ось, ой, так не видно, напевно, ось, автоматична заправка ниток. Бо на тій машинці там іде полуавтомат. Що тут ще плюс? Тут вбудований зразу іде алфавіт. Мені це дуже зручно, але, ну, на жаль, тільки англійський. І ви можете зразу тут набрати текст, і вона вам вишиє. А, при тому, що не треба використовувати пяльці. Тут є також петлі, що робити, пуговиці пришивати. В общем, я цю машинку дуже люблю. Її вже зняли з виробництва, але є вже якісь аналоги, я ще не дуже там роздивлялася, бо мрія у мене купити окрему вишивальну машинку. А, і оце, от, напевно, теж порада, що краще взяти одну швейну машинку і окремо взяти сугубо вишивальну машинку. І на вишивальну машинку треба там основне, що робити, звертати на увагу на розмір пяльців. Чим більше вони, тим краще. Тому що тут в чому мінус, коли я вже почала вишивати, розбиратися в тих програмах, то тут йдуть пяльці 10 на 10, і це реально потім мало, воно почало мене дуже замахувати. Це коли ти маєш дизайн, великий малюнок, ти маєш його, машинка, ну, сама програма ділить потім під твої пяльці, виходить, що у тебе там може бути 8 запялювань. Ти маєш перезапялити і потім починаєш з стиковки, щоб у тебе гарно все цільний малюнок вийшов. В общем, оце один великий мінус цієї машинки, що вона має малі пяльця. А так, я дуже нею задоволена. Вона супер шиє, до неї ось такий великий був набір всяких принадлежностей. Що я хотіла ще сказати? Значить, на сьогоднішній день на ринку самі популярні фірми це є Brother, Necchi і Janome. Ну, естественно, ще Singer. Janome і Brother – це один і той самий робить завод. Як то кажуть, не купляти китайські машинки. У мене, наприклад, промислова машинка виготовлена в Китаї. І, ну, про це вже буде інше відео, я вам покажу ще свої промислові машинки.
Але Бразер у мене і машинка, і оверлок. Так що я цією фірмою я задоволена. А обирала я, кажу, по відгуках, дивилася різних блогерів теж, на чому вони шиють. І от якось так от воно. Вона мені ще, якщо чесно, візуально дуже сподобалась. Така дівоча. Давайте одразу вам покажу, яке тут меню. Включаємо машинку. Щоб воно тут не плило. Зараз налаштую. Ось дивіться, скільки. От цією машинкою ви управляєте тут на екранчику. Ось показую вам, скільки вона має тут різних строчок. Пробувала я їх всі, але користуюся на даний момент, я тут користуюся тільки вишивкою і зігзагом, а й петлі пришиваю. Тут є, от, дивіться, що мені подобається, є декілька видів зробити петель для гудзиків. Бачите, вони різні мають види. Ось. Оце, оці от, це функція штопки. Ось це от функція гудзики ви пришиваєте. Це типа оверлочні ці строчки. Ну, якщо у вас немає оверлока, то на перший час це може бути корисна функція. Але по факту краще купити окремо оверлок, тому що оверлок ви все-таки цим не заміните. Тому що тут воно край вам тканини не обрізає. І дуже треба гарно налаштувати, щоб воно гарно виходило вам строчка. Ось дивіться, скільки тут іще багато функцій. Ось тут, то, що вам кажу, вбудований алфавіт. Є тут три варіанти шрифтів. Тут не тільки йдуть букви, літери, але і цифри. Але, на жаль, тут тільки латиниця. Кирилиці тут немає. Це треба тоді, якщо хочете зробити надпис, то треба вже все робити в спеціальній програмі. Ось тут є такі види строчок декоративні. Даже, вон, дивіться, крокодильчики. І я кажу, я це навіть все, ну, і не пробувала вишивати. Воно мені взагалі не потрібно. Ну, коли, кому як. Хрестики, пару візерунків хрестиком можна робити. Це така, як мережка. Так, це основні строчки. А тут загружати файли. А це ви можете самі ще пробудувати малюнок. Я пробувала, щось нічого в мене з того не виходить. І часу, якщо чесно, нема дуже з цим розбиратися. Ну, на сьогодні все. Я вам розказала основну інформацію. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Ставте мені лайки, нажимайте на дзвіночок і до наступного відео. В наступному відео вам розкажу, як машинку побутову заправляти, з чого почати на ній робити.